Вітаю вас, мої дорогі, мої любі. Перед вами каталог компанії Турція Фармасі. І я пропоную до вашої уваги, до вашого перегляду перше замовлення в січні місяці двадцять п'ятого року. Так, моя накладна, що я купила, в якій кількості. Новий каталог я один собі замовила. Завтра вже віддам дівчаткам. Пропозиції цікаві, класний Фармасі на лютий місяць. І догляд у мене йде для мене. В мене закінчився дуже чудовий, ви знаєте всі, Resurface, ось такий крем навколо очей. Дуже чудовий, він просто неймовірний. Він дійсно, дівчата, хто ним користувався, ви знаєте, тут така ще лопаточка йде в спеціальному такому отворі, да? Дуже, щоб зручно було брати. Хто знає, доктор Туна Resurface – це лінійка високого класу. Це лінійка для будь-якого типу шкіри, антивікова. Вона дійсно, якщо регулярно користуватися вранці та ввечері, вона дійсно е, зменшує видимість, видимість зморшки, мімічні вона взагалі прибирає. Це дійсно дуже чудовий крем. Супер, просто-просто супер. І я е, вже собі цей раз його не купила, але взяла Lumi Radiance. Ви знаєте, що я періодично користуюся таким кремом Lumi Radiance. Тут його двадцять мілілітрів, він приходить без слюди, без нічого, тобто, ну це й добре. Так, доктор Туна двадцять мілілітрів, він приходить зафольгований, я його відкрила, щоб вам показати, яка в нього густина. Я взяла цей крем, зняла той фольгою. Давай. Ось такий густий, це йде відбілююча лінійка White Correct, раніше, раніше називалася, зараз Lumi Radiance, для вирівнювання тону шкіри обличчя. Якщо є пігментація, якщо є веснянки, які вам не подобаються, ви хочете їх прибрати, то це лінійка ось саме ось такого е, варіанта. Бачите? Біла піщана лілія та екстракт папаї. І я взяла собі ось сто шістдесят сім гривень зараз, замість двісті дев'ять гривень ціна. І знижка консультанта двадцять п'ять відсотків. Бачите, день і ніч в одному, в одній коробочці. Так, тому що в мене мій закінчився, я сьогодні дочекалась, сьогодні вранці навіть без крему навколо очей. Мені подобається, і в мене є пігментація, я потім навіть, поки крему ще не замовила собі, бо все за кошти, ви розумієте, то я навіть там, де пігментація, можу цей крем навколо очей взяти і по попритиснувати, промазати навіть пігментні плями, і вони дійсно зменшуються, вони дійсно уходять. Це дуже високої якості ця лінійка. Зауважте і собі на майбутнє, щоб ви знали. Дуже, дуже крута, дуже класна. І ще я зараз користуюся Ось таким тоніком, тому що я в тому каталозі брала по акції, це одне діло, це наша Україна, Smart Love, Face Tonic сто п'ятдесят мілілітрів. Як ви бачите, його вже мало. І так як я вже в січні місяці зробила по крутій ціні замовлення, по крутим цінам дуже багато наповнений, просто наповнений каталог акціями, і я собі взяла ось такий відбілювальний тонік для обличчя сто двадцять п'ять мілілітрів. По-перше, тому що в мене закінчується з равликом наша Україна. І, по-друге, я хочу ввійти в лінійку саме відбілювального ем, такого ефекту. З відбілю, я ж кажу, відбілюючи, щоб був рівний тон. Цікаво, тут я вже не пам'ятаю, чи тут є зафольговано. Да, все закрито, бачите, нічого не прольється, все чистенько, гігієнічно. Доктор Туна, і мені подобається, що теж без слюди. сто двадцять п'ять мілілітрів, його вистачає на багатенько, не на, не на мало, ви його використаєте не так швидко. Так, переклад. Сфокусувалось на... Так, бачите? Мені дуже подобається, на ватний диск нанесла і собі е, про, про, ну, очистила, протонізувала шкіру обличчя. Я буду ось таким користуватись поки що на ніч, поки його не закінчу, а цим вже почну користуватися на день, тому що це дуже, я ж кажу, високоефективний, щоб вдень в мене була шкіра і захищена, і щоб все було е, чудово. Так, тому що в мене ще з цієї лінійки, показую вже вам так свій догляд, в мене з цієї лінійки вже втора пляшечка, ось Lumi Radiance сироватка, е, дуже чудова. Вона в мене закінчується, і в цьому каталозі в січні я вже, дасть Бог, встигну купити собі її. Ось вона буде не триста тридцять дев'ять, а двісті сімдесят одна гривня. Ще мінус двадцять п'ять відсотків взагалі супер. Мені дуже ця лінійка подобається, і тому, дасть Господь Бог, вийде так, що буде вся лінійка в мене в комплексі повністю. Тому що хочу рівний тон шкіри обличчя, хочу, щоб ці вже, знаєте, такі негарні пігментні плями, щоб вони не, не з'являлися прям уже ось, ось тако, знаєте, якось не, не хочеться, тому що хочеться, щоб шкіра обличчя була гарна і все було чудово. Так, об'яснила. Далі в мене в замовленні замовили всю лінійку Natural з олі, оливою, олією оливи триста шістдесят мілілітрів. Це йде гель. Ви вже бачили, перебачили його і раніше. Дуже багато його замовляли, купували, прям багато. Взяла дівчинка зараз, Настюша, взяла цілий набір, повністю все. По-перше, дуже задоволена, що є акція. Зараз покажу, зверну вашу увагу. Іде акція ось в цьому каталозі на лінійку з мінеральним комплексом моря, дивовижно чудова, і на оливу. І зауважте, що є кондиціонер для волосся.
І в цій лінійці, і в цій. Але, на жаль, на жаль, не буде вже в слідуючому каталозі. В слідуючому каталозі буде тільки е, мило з мінеральним комплексом моря по сто тридцять дев'ять гривень і буде крем для обличчя, який знову-таки є в катал-, буде вже в каталозі у нас. Ось так. Тобто цих лінійок не буде. Може, я так думаю, що буде, може поміняють дизайн, може поміняють об'єм. Таке ж бувало дуже часто. Хто його знає, чому компанія, ну, вбирає повністю такі ходові, дуже густі, ніжний аромат оливи, дуже гарно, дбайливо доглядає за шкірою тіла, змивається повністю, немає відчуття, що не змите тіло, знаєте, такий, як ото відчуття незмитого гелю. Взагалі в Фармасі дуже високої якості ці лінійки, і Botanix гелі, і ці мені дуже подобаються. І я ж кажу, і в цьому каталозі ціна сто двадцять сім гривень триста шістдесят мілілітрів. Дуже гарне оформлення, таке тіснення, ну супер. І хто таке полюбляє, будь ласка, поспішайте, можна замовляти пошвидше, тому що, бачите, їх надалі не буде. Потім шампунь теж сто двадцять сім гривень, волосся легко розчісується, з здоровим блиском, м'якеньке, таке слухняне, знаєте, прям дуже гарний, дбайливий догляд, дійсно. джі ем пі сертифікація, бачите, протеїновий комплекс. Тобто все для здоров'я волосся, для краси здоров'я. Дійсно, дуже, ну, я вірю, що їх не можуть убрати. Ну, от, ну, неможливо такий ходовий продукт, як шампунь-гель, оці лінійки ці не можуть просто прибрати. Потім тут фольга, не буду відкривати, сімдесят п'ять мілілітрів, ось такий чудовий крем для рук. Чудовий просто, сімдесят дев'ять гривень зараз замість, е, зараз скажу, замість дев'яноста дев'яти гривень. Дівчата, дуже класний крем, дуже класний, реально, доглядає за шкірою рук, дуже чудово. Потім ви вже бачили в Фармасі, ось так заклеєна еко, така, запобіжник такий заклеєний, да? двісті мілілітрів, це йде кондиціонер для волосся. Теж, бачите, нуль парабенів, протестовано все. Іде з олією оливи, кондиціонер для волосся двісті мілілітрів, ось так. Це необхідна річ. І я дуже була, зраділа, що його ввели знову-таки до каталогу, але виходить так, що його чомусь заберуть з каталогу. Не розумію чому. Так, далі іще з цієї лінійки замовили рідке мило. триста двадцять п'ять мілілітрів. Я вам вже казала, якщо ви не берете мочалку жорстку, не, там, не порпаєтеся в земельці, не робите нічого такого тяжкого, щоб там шкіра рук покарябалася, то після цього мила навіть не потрібен крем для рук. Це я гарантую на особистому досвіді. І це мило я розбавляю, розводжу водою, тому що воно дуже густе і навіть Неповний натиск, це багато для того, щоб вимити руки, його буде багато. Тому в мене дві пляшечки є, і я переливаю наполовину в пусту і доводжу до повної водою, тому що то і то піниться дуже чудово, економічне і дійсно дбайливий догляд за шкірою рук. І таке мило зараз сто одинадцять гривень замість ста тридцяти дев'яти гривень. Взагалі лінійка просто супер. Що з оливою, що з мінеральним комплексом моря. Дивовижна. Я вірю, що компанія все ж таки, ну, не, не прибере з каталогів ці, ці мила, тому що це взагалі дуже-дуже необхідний, ну, необхідні лінійки, тому що буде досадно. У мене клієнти, які беруть на постійній основі ось саме цей такий догляд. Так, далі я взяла, дуже крута зараз ціна, не сто шістдесят дев'ять гривень, а сто тридцять п'ять гривень. Це антиперспіранти, жіночий роликовий, три види їх є. Я взяла всі три види. Суха шкіра, сорок вісім годин захисту, приємний аромат. Ми користуємося з донькою на постійній основі, сорок вісім годин захисту. Дійсно, це дуже крутий догляд, дуже дійсно мені подобається, підходить і ми дуже полюбляємо. Я взяла всі три по сто тридцять п'ять гривень, пюр, потім іде софт і іде котон. Раніше були парфумовані такі чудові, класні були дезодоранти. Ось так, п'ятдесят мілілітрів, вони йдуть не закриті, розкривати не буду, тому що в мене вже є на них, слава Богу, є замовлення. І завтра клієнтка обере, який її самий улюблений, тому що людина по-різному купує. І кажу, давайте для різнобарвня беріть вже інший, тому що на постійній основі був пюр. Потім я умовила, показала свій котон, взяли котон. Може, зараз покажу свій софт, то візьме клієнтка софт. Тому що дуже-дуже приємні аромати. І ще такий іде, так, так складала гарнесенько. Зараз акція дуже хороша на підводку фломастер. Не, не хочу видумувати ціну, перепрошую. Цей, на підводку фломастер двісті дев'яносто п'ять гривень, дівчата. Замість триста шістдесят дев'ять, уявляєте, яка ціна? сімдесят чотири гривни ціна вже по акції. Тоненька підводка фломастер для очей. Має гнучкий, гнучкий аплікатор з фетру. До складу продукту входять унікальні компоненти, які роблять підводку стійкою, а її колір надзвичайно насиченим та яскравим. Ось такий, так, ось такий, бачите, фетровий кінчик у неї, аплікатор. І ось такий вона має вигляд. Показую просто вам її зверху. Black нуль один. Дуже гарне оформлення. Мейкап.
Ось так, трішки придавилося в коробочці, ну нічого, нічого, тут трішки. Я вірю, що людина не буде сердитися. два мілілітри, дівчата, це теж непогано. Ось так. І ціна його двісті дев'яносто п'ять гривень зараз замість триста шістдесят дев'ять гривень. І компанія мені запропонувала за двадцять п'ять гривень ось такий крем. Це теж іде з лінійки нашої Smart Love, це нашого українського виробника. Мені дали, не зрозуміло за що, але за двадцять п'ять гривень мені дали ось таку пропозицію. Я, звісно, нею скористалася, тому що крема я полюбляю. Крем, я зараз користуюся ось крем Age Reversist, він в мене швидко вже закінчиться. Колись теж купувала, була дуже крута акція, і зараз до нього час прийшов. Вже він в мене легесенький. То вже буду бачити. В мене, я купувала якось ще декілька місяців тому, то не було ось такого запобіжника. А зараз вже, бачите, наклеїли наклеєчки. Ну теж не дивуйтесь, якщо ви замовите консультанта, не буде такої наклеєчки, буває, їх немає на складі. Тому не ображайтеся. Я не відкриваю. Якщо це не моє, я не відкриваю, навіть якщо немає запобіжника. Якщо там моєї родички чи моєї гарної знайомої, яку я спитаюсь там, там Катя, Петя, <laughs> Вася, чи можна я відкрию? І для демонстрації покажу на відео. То да, люди дозволяють, я просто можу відкрити, показати консистенцію. Ось такий об'єм п'ятдесят мілілітрів, наче такий маленький, да? А об'єм п'ятдесят мілілітрів. З дня з моменту відкриття шість місяців. Ось так. ІСО, джі ем пі, Україна, супер. Теж йде дуже гарної, високої якості цей крем. Мені він дуже подобається. Ось так, ось такий мені невеличкий подаруночок теж зробила компанія. Так що ось таким було моє відео замовлення. Дивіться, будь ласка, звертайте умови, увагу вашу, дуже-дуже сильно багато акцій. Дійсно, дуже, це просто неперевершений цей каталог в січні місяці, просто неперевершений. Це дуже багато, тому, якщо у вас є консультанти, звертайтеся і купуйте пораньше, щоб були у вас ось такі засоби для догляду, ті, які чомусь немає вже в слідуючому каталозі. А так, я вам красно дякую за те, що ви зі мною, обіймаю вам, вас, бажаю вам миру, здоров'я, радості, щастя, всього найкращого. Продукція високоякісна, дуже е, гарна, ефективна і результативна. Всього найкращого, будьте здорові, до самої швидкої нової зустрічі. Дівчатка, очікуйте на свої замовлення. Завтра все буде вам доставлено. Будьте здорові!